Привіт, друже! Сьогодні ми навчимось перевіряти множення і ділення зворотними діями. Це як справжня магія чисел. Цікаво і весело. Уяви, що множення і ділення – це двоє друзів. Вони завжди допомагають один одному. Наприклад, 6 помножити на 9 дорівнює 54. А як перевірити, чи це правильно? Потрібно розділити. 54 розділити на 9 дорівнює 6, або 54 розділити на 6 дорівнює 9. Це і є зворотна дія, дія, яка повертає число назад. Запам'ятайте, множення перевіряємо діленням, ділення перевіряємо множенням. Перевіримо приклад разом. 4 помножити на 8 дорівнює 32. Перевіряємо діленням. 32 розділити на 8 дорівнює 4. Усе правильно, формула працює. А щоб було цікавіше, послухаймо одну історію. Зайчик, їжачок і 45 морквин. Одного дня зайчик Тім прибіг до їжачка Хрума з великим кошиком. «Привіт, Хруме, зазирни сюди. Я зібрав 5 кошиків моркви, і в кожному рівно 9 морквин». Їжачок витріщив очі. «Ого, а скільки це всього?» «Давай порахуємо», – сказав зайчик. У кожному кошику по 9, а кошиків 5, тобто 5 помножити на 9. «О!» – вигукнув Хрум. «Це ж 5 разів по 9. Давай складемо. 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 дорівнює 45. Отже, 5 на 9 – це 45 морквинок. Зайчик радісно підстрибнув. А тепер, щоб переконатись, що ми правильно порахували, давай перевіримо діленням. Він висипав моркву на галявину і став розкладати по 9 морквин у кожен кошик. Дивись, 45 розділити на 9 дорівнює 5. Виходить знову 5 повних кошиків. Усе правильно, кивнув їжачок. Ти не просто зібрав моркву, ти щойно вивчив приклад з таблиці множення на 9 і перевірив його зворотною дією. Відтоді друзі вирішили вивчати всі приклади з таблиці саме так, з пригодами, весело й цікаво. А тепер твоя черга. Спробуй перевірити самостійно. 3 помножити на 8. 56 розділити на 8.
Тепер ти знаєш, як легко перевірити, чи правильно виконав приклад. Множення і ділення – це друзі, які завжди йдуть парою. До нових зустрічей!